Ну що ж, доброго дня, шановні друзі. Всі ми знаємо, що сьогодні у нас день прикладної лінгвістики в нашому університеті, в нашому інституті. І до Дня прикладної лінгвістики ми вирішили опитати наших студентів, починаючи від першого до п'ятого курсу, що для них є прикладна лінгвістика. І що вийшло, дивіться самі. Що для тебе є прикладна лінгвістика?
Факультет, який я обрав для навчання.
Факультет у нас не прикладна лінгвістика. Ну, дякую. Дякуємо. Добре. Далі. Хто там живе? Оця дівчинка, так? Як вас звати?
Олександр.
Олександр, скажіть, будь ласка, що для вас є прикладна лінгвістика?
Для мене це поєднання мови з комп'ютерами та математикою.
Дякуємо, добре. Оця дівчинка теж від нас звернувся. Що для вас є прикладна лінгвістика? Куди я ще зараз йду?
Це лаконічне використання мови.
Лаконічне використання мови. Добре, дякуємо. Аня. Що для вас є прикладна лінгвістика, скажіть, будь ласка.
Це любов до мови.
Любов до мови, до рідної мови.
І до іноземної.
І до іноземної. Дякуємо. І вон ще дівчинка на телефоні грає, на телефоні грає. Що для вас є прикладна лінгвістика? Коротко і лаконічно. Дякуємо. І оця дівчинка в кінці. Неля, так? Неля, що для вас є прикладна лінгвістика?
Прекрасне вивчення англійської мови.
Англійської мови. Ну ще й німецькою я тебе обрадую. Добре, дякуємо.
Прикладна лінгвістика для мене — це чудова освіта, широкий спектр можливостей.
Чудово.
І фан.
Прикладна лінгвістика — це весело, це цікаво і пізнавально.
Добре.
Прикладна лінгвістика — це спеціальність, де навчаються круті, веселі, креативні студенти. І ще до всіх переваг, які можна перечислювати, одна з найбільших є, що можна і виспатись, і на пару встигнути.
Це коли для того, щоб купити носки на базарі, ти прогулюєш пари, і коли в тебе є 1000 предметів, які дуже розумно називаються.
Це коли в осінньо-зимовий період, коли темніє раніше, в університеті вимикається світло, а ти повинен сидіти на парах.
Дякуємо.
Прикладна лінгвістика — це коли хлопці носять тебе на руках. Дякую.
А зараз неймовірна правда про наших викладачів, яку ви ніколи не знали. Дивіться без цензури.
Світ кави.
Угу.
Часом Карамель кафе.
Добре.
Дуже люблю Корону Вітовта, але рідко там буваю.
Так.
В лісі.
В лісі. Цікава відповідь.
На стадіоні.
На стадіоні теж добре.
На футбол треба ходити дивитися.
Добре. Ну добре, рухаємося ми далі. Час.
Ну, само собою, за комп'ютером.
За комп'ютером, так.
Також люблю погуляти в парку з дітьми.
Добре.
Ну, з дружиною десь можна посидіти. В якомусь закладі такому хорошому, спокійному.
Добре.
Ну, в принципі, так загалом.
На морі.
На морі. Добре, а так більш локальніше.
Це дуже локально. А ще локальніше? В межах Добре.
Туреччині.
В межах Луцька.
Ніде.
В Карпатах.
В Карпатах, добре.
Є одне дуже красиве місто, недалечко від джерела. Місто називається Ходак.
Ви порадите студентам, так?
Всім рекомендую поїхати туди, тому що це щось неймовірно красиве.
Зручному.
Добре. А що для вас зручний одяг?
Напевно, якийсь спортивний одяг.
В шортах можна.
В шортах, коли тепло. Добре.
Коли тепло, то навіть можна і в боксерках.
Зрозумів. А ми нагадуємо для наших дівчат, бо у нас в основному дівчата, боксерки — це труси, тільки великі. Далі. У голяка було. В боксерках було. А ви? Особисто ви.
Та думаю. В джинсах.
В джинсах. Ну, це стандартно, а щось таке цікавіше, можливо.
Цікавішого нема, бо в джинсах.
В якихось таких джинсах, як зараз вдягнені на Олегові, я сподіваюся, що це Олег.
Так. А це Олега? Можливо.
Ні.
Ну добре, а питали за одяг, ну, якщо в одязі. Без одягу ви теж любите ходити? Ну, це ініціатива наказуема.
Знову ж таки, можу пробігтися.
Ага, ну добре, дякую.
В синьому кашеміровому халаті.
В синьому кашеміровому халаті. Добре.
Sorry.
Гарно. І все, так?
Футболки, шорти.
Угу. А піжами ні?
Ну, ні, в піжамах тільки сплю.
Я зрозумів, добре.
Ну, мабуть, за якусь некоректну поведінку, за там появу у факультеті в якомусь там нехорошому стані.
Якщо би прийшов, наприклад, без одягу теж, напевно.
За неадекватність.
А нетолерантність теж якоюсь мірою може
Ви так любите слово нетолерантність.
Ну, бо ви сказали, ну, нетерпимість, якщо іншими словами тоді.
І нетерпимість тут не підходить. Неадекватність, я наполягаю.
Неадекватність. Ага.
Складне питання, насправді. Сказала про непунктуальність, сама така. Сама себе не люблю. За
Так,
Недумання. От недумання.
Недумання.
За прогули.
За прогули. І все. За неуспішність, мабуть.
За неуспішність, за погані оцінки, за невідвідування занять.
Добре, дякуємо.
Якщо його вже не впізнають в обличчя, якщо він не заплатив за навчання, якщо це студент платної форми навчання. І в тих випадках, коли він робить максимально все для того, щоб його виключили.
Так.
За творчість, за вібрацію, за хвилі, за намагання зреть в корінь, розібратись і, ну, ясно, щось таке своє цікаве запропонувати. Можна сказати, що філологія краще, ніж лінгвістика. Цього достатньо, щоб я, наприклад, вигнала студента. І вміння погано рухатись. Люблю, коли гарно рухаються.
Добре.
Без одягу погано рухався, точно вигнали.
Добре.
Ні за що.
Просто так.
Ні, не просто так, просто його не виженуть. Ну, за те, що не ходив, не ходив на пари, нарешті взяв і прийшов.
Ну, за те, що прагне перевершити свого викладача.
Угу. Тобто за це все-таки можна. Ну, бачите, думки
І в різних аспектах, абсолютно. Ну, я не
Якщо він розумний і є красивою людиною, а в людині має бути все красиво. І звички, поведінка.
Я. Добре.